Рух далі можливий тільки після завершення. Давай подивимося, що саме проситься на вихід. Тобі потрібно закінчити період внутрішньої ізоляції. Відлюдник каже, що ти довго шукала відповіді сама, і світло всередині тебе, воно вже знайдене. І ось тепер настав час вийти із тіні. П'ятірка пентаклів говорить про те, що пора відпустити відчуття браку. Пора відпустити ту віру, що ти сама або ти недостойна. Цей біль більше не твій, він лише спогад, який тримає твою енергію. А четвірка мечів вказує на те, що ти відпочила і зцілилася настільки, що вже готова рухатися далі. Але продовжувати оцей спокій значить застрягати в ньому. Закінчи тишу, закінчи свою самотність, закінчи оце відчуття нестачі. Ти вже забрала з цього уроку все, що мала, і тепер твій шлях вперед, в нове життя.